Привіт. Щось, щось. Да. Погані справи. Ой, погані справи. Що ж робити? Ну, в мене такі погані справи та відчуття. Аж хвостом махати нема сил. Нервую, стресую. Що ж ми будемо робити, матусінька? Я знаю, я пам'ятаю. Щось тут було недобре, от зовсім недобре. М, та крути, не крути. А по-моєму, когось будуть зараз оглядати. Да, оглядати будуть, дубцю будуть, щось пихати будуть. Ай, матуся, що ти наробила? Прививку, кажеш, потрібно робити. Яку ще прививку? Раз на рік прививку, щоб я здоровенька була. Та з паспортом ви бачили, який в мене є паспорт? Да. Я дівчинка така, у мене багато документів. У вас таких нема. Я навіть можу за кордон поїхати. А ви можете? М? Добре. Все, пока. Сил в мене вже нема. Пожаліли б мене хоча б.